Луцьк – місто, з яким в мене пов'язана ціла частина життя. Я хочу сказати, що настрої тут так само схожі на настрої по усій Україні, особливо в Західній Україні. Вони, ці прості люди, вимагають кардинальних змін. Вони так само вже зневірилися в терапії і вимагають хірургії, вимагають люстрації, вимагають послідовних, чітких, потужних реформ. Тут відбулися зустрічі з трудовими колективами, з журналістами. Мене вразила фаховість і патріотичність журналістів тут. Жодного каверзного, а, якогось незручного запитання. Всі запитання, які ставили місцева, місцеві журналісти, вони всі були від серця. Наче журналісти забули, що вони журналісти. І пам'ятали, що тільки вони прості люди і батьки, звичайні громадяни. Я думаю, немає жодного сумніву, що нам вдасться сформувати потужний фронт боротьби за права звичайних простих громадян. І я думаю, Луцьк буде локомотивом цієї боротьби. Дякую вам, лучани, і я скоро повернуся. Повернуся, щоб залишитися тут назавжди з вами, своєю приймальнею, своєю боротьбою. І залишу вас тільки тоді, коли ми разом переможемо.